Доброго дня, команда! Мене звати Денис, і я супервайзер Києва Правого берега. Сьогодні ми продовжимо розбирати книгу Володимира Тарасова «Технологія життя. Книга для героїв», частину шосту, а саме «Місія героя. Сенс і спадщина». Основна ідея: герой не просто живе, він творить сенс. У фіналі свого розвитку герой починає виходити за межі особистих амбіцій і починає діяти з позиції впливу, прикладу, створення систем, що залишають слід після нього. Якщо перші частини книги були про самодисципліну, майстерність, взаємодію, то остання про передачу, вплив і спадщину. Поговоримо про ключові тези. Перше. Герой перетворюється на наставника. На цьому етапі герой вже не змагається, він навчає. Його цінність не в тому, що він робить, а в тому, кого він надихає і піднімає поруч. Приклад: справжній керівник – це не той, хто продає сам краще всіх, а той, хто створює команду, яка продає краще, ніж він сам. Друге. Сенс понад вигоду. Герой усвідомлює, що короткострокові цілі – це лише засоби. Головна мотивація – це не бонус і не рейтинги, а внесок у розвиток спільної справи. Приклад: менеджер, який мислить місією, не просто виконує план, а формує стандарти, культуру сервісу, підхід до клієнтів, які інші переймають. Третє. Вплив через приклад, а не наказ. Авторитет героя базується не на його посаді, а на його особистих принципах і послідовності. Люди йдуть за ним, тому що бачать в ньому силу, чесність і справжність. Приклад: коли лідер сам дотримується стандартів, пунктуальності, порядку, ставлення до клієнтів, то команда приймає ці звички без примусу. Четверте. Місія – це не зовнішня мета, а внутрішній вектор. Вона створює напрямок руху, в який людина зростає, незалежно від обставин. Герой не запитує, що я отримую, він запитує, який слід я залишу. П'яте. Герой стає частиною системи, але не розчиняється в ній. Він усвідомлює свою відповідальність перед світом, але зберігає індивідуальність. Приклад. Менеджер не згорає від надмірної відповідальності. Він створює систему, що працює навіть без нього. Це і є справжня спадщина. Перейдемо до узагальнених прикладів для нашої професії. Перше. Наставництво як місія. Передавай досвід більш молодшим колегам не з обов'язку, а з бажанням підсилити команду. Друге. Мотивація сенсом. Пояснюй не тільки, що робити, а й навіщо. Третє. Культура прикладу. Будь першим, хто проявляє ініціативу. Четверте. Відповідальність за спадщину. Залиш після себе не тільки результати, а й людей, які діють і думають краще за інших. Висновок. Герой завершує свій шлях не тоді, коли досягає мети, а тоді, коли стає джерелом розвитку для інших. Його спадщина – це команда, культура, стандарти, які працюють без його контролю. Саме тоді особистий шлях перетворюється на місію. Герой – це не той, хто переміг, а той, хто створив можливості для перемоги інших. Ну що ж, команда, я щиро вдячний кожному за увагу. На цьому розбір книжки Володимира Тарасова ми завершуємо. До зустрічі!